Борітеся — поборете. Мені Тарас порадив у безсонній ночі, коли, немов сонця, горіли очі і пашіло тіло в їхньому вогні. Мені ти радиш наяву і в сні, аж доки я не виповнюсь зневірою, хоч тішуся надією, увірую у боротьбу, нехай в далекім дні. Борітесь — так, не думайте про смерть, горіть в огні єдиного бажання вам карбувати на своїх скрижалях. Постань на прю, на боротьбу, на герць. Борітеся — поборете, постань уярмлений, знедолений, закутий, порви важкі заіржавілі пута і грізним громом з-під небесся грянь. Борітеся — поборете, мені Тарас порадив, коли ніч безсонна, тривогами і зорями розповнена, спинилась мовчки при моїм вікні. Борітеся — поборете. В огні пашіє голова моя жертовна, на все готова і на все вготована, чекає одчайдушної борні. Борітеся — поборете. Чому ж стихає крик і непогідь заходить крилом похмурим з півночі і бродить за бродою твій войовничий муж? Чому ж посеред довгого мовчання вчуваєш тільки криці затихання?